ЗНО знову не буде. Другий рік поспіль абітурієнти складатимуть національний мультипредметний тест. Не обійшлося без новацій. Цього разу реєстрація відбувається у безпаперовій формі, тобто онлайн. Її результат отримуватимуть упродовж 7 днів. Якщо ж один із документів не відповідатиме критеріям, його потрібно буде повторно надіслати, а не весь пакет, як було торік.
Три основних документи – це є посвідчення особи, це є реєстраційний номер облікової картки платника податків і третій документ – це є свідчення того, яка освіта є в учасника. Якщо він вже завершив, то третім документом має бути або атестат, або свідоцтво про повну загальну середню освіту.
Цьогорічне НМТ передбачає два обов'язкові предмети – українська мова і математика. Третій, серед яких історія України, іноземна мова, біологія, фізика і хімія – на вибір.
Станом на зараз найпопулярнішим третім предметом є історія України. Після того, як відбудеться реєстрація, після того, як буде затверджена мережа пунктів проведення, учасник отримає запрошення, в якому буде зазначено, коли, куди йому слід прийти для проходження національного мультипредметного тесту.
Основний період реєстрації на участь триватиме до 3 травня, з додатковим періодом з 5 до 12 червня. Як і торік, в області розгорнуть пункти тестувань.
Ми обирали саме ті заклади, де є добрий трафік, інтернет-трафік, де є добрі фахівці, які можуть забезпечити належний супровід, технічний супровід тестування. Тому цього року з технічними проблемами, сподіваюся, з технічним забезпеченням таких великих проблем не буде.
Наразі Львівський центр оцінювання освіти зареєстрував 5 тисяч вступників, ще 10 тисяч заявок на розгляді. Аліна Домбковська, «ПравдаТУТ, Львів.